Усім привіт, друзі! Сьогодні я зробив таку саморобку з Лего. Такий танк. Він їздить. Так. Тут є крюк. Такий він дуже довгий цей трос. Я робив, може, 1,5 години цей танк, бо я довго шукав деталі для нього, думав, як його зробити. Так, така у нього для тарану, як ця, можна сказати, і не ківш, не знаю. Що це? <laughs> Ну, зробив. Як теж броня тут, щоб захищало гусениці так у цього танка. Крутиться кулемет у нього. Так. Да. Ще у нього є як такі ракетниці. Я назвав цей танк Т-105. Так. Ну, всім до побачення. Підписуйтесь.